Перша зустріч клубу журналістів Житомира відбулася 21 грудня 2012 року. В подальшому ці засідання планують бути традиційними. Почесними гостями другої зустрічі були житомирський міський голова Володимир Дебой, екс-мери міста Віра Шелудченко та Георгій Буравков, міський голова Коростеня Володимир Москаленко, а також місцеві депутати та народні депутати України. Зустріч проходила в неофіційному форматі спілкування. Колишні мери Житомира розповіли, що вдалося їм зробити, що ні за роки своєї діяльності. Діючий міський голова Володимир Дебой проаналізував досягнення, прорахунки та поділився планами на майбутнє. Окремо виступаючий зауважив, що дуже приємно бути на такій зустрічі.
Мені приємно, тому що всі близькі, знайомі обличчя, і я зараз знаходжусь як в такому колі людей, які щоденно з нами, щоденно поруч, щоденно супроводжують нас в наших буднях. Щоденно, я погоджуюсь з Георгієм Анатолійовичем, висвітлюють нашу діяльність, причому висвітлюють її сьогодні засоби масової інформації стали набагато активніші і технічні можливості, да й фаховий рівень ваш зростає. Тому ми йдемо разом по життю, ми разом працюємо в місті. І я дякую сьогодні організаторам за таке нове зібрання в форматі клубу журналістів.
Слово було надано й міському голові Коростеня Володимиру Москаленку. Розпочав він свою розповідь з першого дня роботи на посаді мера. Який непростий шлях пройдений, що вдалося досягти і зробити. Та червоною ниткою в його виступі була любов до Коростеня, до рідного краю, до своєї історії.
Я щиро вдячний, що маю таку можливість бути в клубі журналістів в нашому стольному граді обласному місті Житомирі. Зрозуміло, що сьогодні проблеми Житомира – це основні проблеми, які відносяться до вашої діяльності. Вам це близько, ви це бачите. Але ми одне із міст, яке теж доповнює оту гарну палітру нашої Житомирської області. На самом деле я вже четвертий раз обраний міським головою, маю достатньо великий досвід. У нас є не просто елемент, а система патріотизму або бачення свого міста як місто цікавого, незвичайного, потужного і економічного, і культурного. Місто Коростень сьогодні стержень, це основа. У нас немає отакого, у нас є отаке.
Житомирські журналісти проявили неабияку цікавість до Володимира Москаленка. Питання просто сипалися на почесного гостя. Зокрема, представників засобів масової інформації цікавив досвід роботи в питаннях благоустрою, економічної сфери, інвестиційної політики міста, а також що потрібно, аби стільки років залишатися на посаді міського голови.
Треба бути близьким до людей. Ну це банально, як по великому рахунку, але так воно є. Починаючи з 98-го року, я перші дні своєї роботи, це зараз вже стало модно, але я вів прямі ефіри по телебаченню.
І мені люди могли питання, які хоч задавати. Ви знаєте, багато вже проведено було за 15 років цих ефірів. Я не пам'ятаю ні одного хамського питання, ображення. Критика є, гостра є критика, проблеми є, нерозуміння теж є. Але в основному є розуміння, те, що ми єдині.
І чи будете ви балотуватися вп'яте?
Якщо буде здоров'я, буде така наснага, буде ідеї, не вичерпую себе, я ж об'єктивно відношуся до всього і бачу себе і збоку, і реально хто що може зробити. І із своїх, так скажімо, колег, друзів, там, депутатів, хто може зробити. Я б хотів би, я це говорю чесно і відверто, щоб хтось прийшов, став на мої плечі і більше зробив. А потім хтось став на його плечі і ще більше зробив. Це діалектика, це логіка розвитку. І що таке є, то це є преємственність. І це дуже важливо. Я завжди говорю, що діти роблять більше, ніж батьки, а внуки більше, ніж там діди. І це система є. Я хотів би, щоб такі були люди, які прийшли. Якщо я буду відчувати, що хтось зможе це зробити, я з великим задоволенням передам.
Житомирські журналісти відзначили прекрасний парк культури і відпочинку в Коростені, який став справжньою візитівкою Древлянського краю. Представники преси поцікавилися щодо появи нового пам'ятника в цій зоні відпочинку.
Ми закінчили таку лінію древлянської культури, коли поставили пам'ятник Добрині Нікітичу. Він теж виходить з Коростеня, до речі, щоб просто знали ви про це. І пам'ятники, які у нас є в парку, теж наша родзинка, парк Островського, практично там будувати не будемо. Ми в цьому році плануємо, ви знаєте, наступний рік – це рік 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Ми окремо будуємо площу, переносимо пам'ятник Шевченка зовсім іншого місця і розміщаємо його біля міського будинку культури.
Зустріч була продовжена спілкуванням в дружньому колі. В подальшому засідання клубу журналістів Житомира обіцяє бути ще цікавішим. Організатори планують третю зустріч в березні місяці.